Несколько тысяч общественных активистов и представителей украинских политических сил провели вечи в центре Киева на Майдане Незалежности. Участники акции пришли высказать свое недовольство работой нынешней власти.
Ця влада за два роки чомусь забула про Україну. Вони забули про український народ. Ми таки бачимо те, що нас загнали всіх в кабалу. Ми прописуємо просто питання, потім ми з цими питаннями підемо в Кабінет міністрів, до президента. Я думаю, що, можливо, це буде навіть в відкритому форматі. Ну, для них це самих вигідно, от, щоб це було в відкритому форматі, щоб всі бачили, щоб вся Україна чула. Ми прийшли, щоб нас нарешті вже почули, тому що ми до них всі звертаємося, але вони нас не чують. У них, у них все хорошо.
Несмотря на снег и непогоду, люди вышли на улицы, чтобы напомнить действующей власти, что она не оправдала надежд украинцев и не выполнила пока ни одного обещания перед народом Украины. После этого во время вечи участниками акции единогласно было принято решение создать «Народное коло» – орган общественного контроля за действиями власти.
Коли ми об'єднуємося, нас стає багато, і владу ми можемо поставити на місце. Можемо відправити у відставку уряд, можемо тримати за горло чиновників. Я хочу започаткувати сьогодні серед нас створення народного кола, яке було в Запорізькій Січі, яке було, коли об'єднувалися наші сили на початку дев'яностих, коли сформувалася українська держава. Хто за це, прошу проголосувати.
В «Народное коло» вошли представители разных политических партий и общественных организаций.
Нас уже достал этот уряд, который грабит наш народ. Сколько можно? Мы, мы создаем э, народный уряд, чтобы контролировать следующие шаги будущего уряда, который, я надеюсь, очень скоро будет э, сделан в правительстве. Есть закон, будем отталкиваться только от закона. Закон один для всех, точка.
Дорога им не на людской погост, их за ноги оттащат на собачник.